Так, спиляла я цю гілку. От. І зараз в мене вийшло, ось я не буду зрізати оці товсті, щоб воно не висихало, потім вже самі зріжете. От зараз поділю на 4 рівні кучки, тому що в мене 4 людини, яким я пообіцяла відправити. Ось, ну, от на цьому дві можна привити. Невеличкі вони. Тут, напевно, також дві, ну навіть три. От. І вибачайте, що, звісно, малувато, ну скільки є. Тоже дві. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13. От, ну, десь так. Поділю на 4 частини. Все, всім пока. Курликають, летять. Яка довга айгалка. Так, ось так я порізала, поділила оцю гілку, яку я спиляла. От, ці також покладу. Не знаю, зможете ви з ними щось зробити чи ні, але тут є сплячі почечки, можливо, ну, я не знаю, як їх, але бачила в інтернеті, що якось також їх вирізають і прививають. Тому покладу, просто хай буде. От, получилось 4 людини в мене замовили. От 4 кучки я зробила однакові. Усіх буде по одній довгій гілочці і маленьких десь по 3, по 4. От. Ось так. Все, зараз в мокру тряпочку все упакую і сьогодні-завтра відправлю. Все порівну. <laughs> Упакувала сьогодні посилки, але не встигла сьогодні відправити, неділя, тобто відправлю завтра, в понеділок. Ось такі 4, просто коробка, там в мокру тряпочку, пищева пленка і зафіксувала скотчем, щоб воно, ну, не поламалось внутрі гілочка. І ось такі 4 посилочки завтра поїдуть. Ну, дай Бог, приживеться і буде азіміна вас радувати.